Всім привіт! Вітаю вас на каналі Магазин на дивані. Сьогодні запрошую разом зі мною відвідати Sinsay. Зараз в магазині триває розпродаж, покажу вам посуд, приладдя та органайзери для кухні зі знижками. Буду щиро вдячна вам за підписку на мій канал, вподобайку та коментар. Бажаю вам приємного перегляду та вдалих покупок. Давайте тепер подивимось посуд зі знижками. Ось такі тарілочки. Зараз можна купити за сто вісімдесят дев'ять гривень. Є ще блюдо овальної форми сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це меншого розміру і є таке саме більшого розміру. Ось воно. Ось так виглядає. сто тридцять дев'ять гривень. За сто дев'ятнадцять гривень можна купити ось таку тарілочку у вигляді листочка капусти. Кролик сидить. Є ще тарілочка у вигляді авокадо. Дуже симпатично, сто дев'ятнадцять гривень. І також за сто дев'ятнадцять гривень є тарілочка у вигляді перчика. Набір таць із трьох штук сто тридцять дев'ять гривень. Вони металеві. Дуже хороша ціна за таку річ. Ось такі золоті тарілки зараз зі знижкою сімдесят дев'ять гривень за штуку. Салатник сто дев'ятнадцять гривень. Є ще ось такий салатник, теж золотий, за сто двадцять дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень коштує ось така тарілочка. Залишилась вже одна, а ці без знижки. Набір столових приборів триста дев'яносто дев'ять гривень. В упаковці подарунковій тут можна підписати, від кого і для кого. Ось так виглядають ці столові прибори. Хочу сказати, що достойно, особливо на цю ціну. І в наборі двадцять чотири предмети. Набір для солі та перцю шістдесят дев'ять гривень. Контейнер для зберігання їжі для обіду. Тут два відділи і в комплекті йде ложка та виделка. Зараз зі знижкою можна купити за дев'яносто дев'ять гривень. Є в рожевому та в синьому кольорі.
Контейнери для овочей. Якщо розрізали овоч і не весь використали, то зручно зберігати в таких контейнерах. Ось є для помідору сорок дев'ять гривень, для цибулі в таку саму вартість і для авокадо. Кошик плетений для хлібу, для булочок або для столових приборів, для сервіровки столу дев'яносто дев'ять гривень. Так, цей кошик сорок дев'ять гривень коштує, ось такий маленький. сто тридцять дев'ять гривень коштує ось такий салатник. Він пластиковий з дерев'яною кришкою. Чорного кольору. Хороша ціна. Які класні органайзери, дивіться. Пластикові, з ручкою дерев'яною. Можна використовувати десь на полиці або в холодильнику. Вартість зі знижкою зараз сорок дев'ять гривень. Є в сірому кольорі та в молочному. І є більшого розміру. Один залишився шістдесят дев'ять гривень. Ось розміри великого. Дуже класна і зручна річ. І зараз я знайду розміри маленького. сто двадцять дев'ять гривень ось такі дерев'яні органайзери. Теж багато для чого можна їх використовувати. Скляний салатник з дерев'яною кришкою сто дев'ятнадцять гривень. Так, є ще маленький за шістдесят дев'ять гривень. Контейнери дев'яносто дев'ять гривень, скляні, кришка дерев'яна. Це меншого розміру. І є ось більшого за сто дев'ятнадцять гривень. Так, це, напевно, для цукру, меду, без знижки двісті шістдесят дев'ять гривень. Ой, оці контейнери дуже класні, рекомендую. У мене є у всіх трьох розмірах. Ось маленького розміру, сорок дев'ять гривень зараз ціна зі знижкою. Середнього розміру сімдесят дев'ять гривень. І великий зараз коштує сімдесят дев'ять. А ці контейнери можна використовувати в мікрохвильовці, мити в посудомийній машині і також в них можна запікати. Дуже класна річ. Рекомендую. Вони скляні з пластиковою кришкою. Дуже щільно закриваються. Класно. Набір пластикових з трьох штук сто двадцять дев'ять гривень.
Ємності для зберігання масла сто тридцять дев'ять гривень. У вигляді капусти є ось такі скляні дев'яносто дев'ять гривень. І є керамічні з квітами сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така ємність найбільшого розміру якраз для пачки масла, бо ці такі маленькі. Краще ось таку купувати. Менажниці на дерев'яній підставці сто тридцять дев'ять гривень. Є ще ось такий варіант за сто двадцять дев'ять гривень. І такий варіант без знижки двісті шістдесят дев'ять гривень. А ось ці зі знижкою сто вісімдесят дев'ять гривень. Три менажниці в комплекті, в крапинку, в самій ємності. Добротні такі. І є на дві штуки, ні, не на дві, а на чотири. За двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такі гарненькі. сто дев'ятнадцять гривень ось такі ємності для зберігання великого розміру. Так, меншого розміру дев'яносто дев'ять. І взагалі маленька теж дев'яносто дев'ять. Є ще ось такі сімдесят дев'ять. І з півоніями сто двадцять дев'ять меншого розміру і більшого. Так само в одну ціну сто двадцять дев'ять гривень. Із цієї серії з півоніями є ще підставка, тримач для рушників паперових сто двадцять дев'ять гривень. Знизу кераміка, а сам тримач дерево. Ще знайшла ось такий кошик для хлібу сімдесят дев'ять гривень, текстильний і металевий каркас. Органайзери для зберігання в холодильнику. Так, зараз я дістану один з ручкою. Вони пластикові. Зараз зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Класна річ. Рекомендую. Можна зберігати овочі, нарізки сирів, ковбас. Ще є ось такий органайзер за шістдесят дев'ять гривень.
Ось так він виглядає. Тут два, я не можу дістати один. І ще є ось такий органайзер, а він без знижки. І його ціна сто дев'ятнадцять гривень. Так, контейнер ось такий дев'яносто дев'ять гривень. Цікавий. І ще є набір контейнерів, пластик і пластикова кришка. В наборі три контейнери сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось такий органайзер. Ось розміри, і він висувається як шухляда. Зараз зі знижкою двісті шістдесят дев'ять гривень. Це пластик. Ось такі ще. Дивіться, напевно, для зберігання ягід, зелені. Бо йде з друшлаком таким, дев'яносто дев'ять гривень маленького розміру і великого сто п'ятдесят дев'ять гривень. Є ще пластиковий органайзер широкий. Ось ці такі вузенькі з ручкою, це широкий, дев'яносто дев'ять гривень. І є шухлядка ще меншого розміру за сто шістдесят дев'ять гривень. Розміри тридцять два на двадцять один і на десять сантиметрів. Коробочка для чаю сто тридцять дев'ять гривень. Вона металева з дерев'яною кришкою. Ще зі знижками є ось такі ємності. Вони керамічні з дерев'яною кришечкою. Ось ця зелена шістдесят дев'ять гривень, бежева дев'яносто дев'ять, блакитна шістдесят дев'ять. І є біла велика за сто дев'ятнадцять гривень. Так, подивлюсь. дев'яносто дев'ять гривень ще ось така ємність з кришечкою. Багато різних ємностей. Є ще ось такі дев'яносто дев'ять, теж дев'яносто дев'ять, розмір різний, а ціна однакова. До речі, є ще третій розмір, найбільший, сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі сто сорок дев'ять без знижки. І великий за сто дев'ятнадцять зі знижкою. Симпатичні. Ага, є ще ось найбільшого розміру сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Для зберігання круп. Це для спагетті. Так, є ще ось такі ємності. дев'яносто дев'ять для спагетті. О, я тут ще бачу графінчик. Графін скляний, або це теж як ємність для зберігання сипучих. Без знижки, сто шістдесят дев'ять гривень вартість. Коркова кришка. Ці пластикові. І ось ще пластикові з дерев'яною кришкою дев'яносто дев'ять гривень ціна. І є ще ось такі маленькі. Напевно, були різних розмірів, зараз залишились тільки такі. Так, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Є ось такі баночки ємності дев'яносто дев'ять гривень. Вони скляні, дерев'яна кришка. Теж дев'яносто дев'ять. Ось такий є ще варіант за сто дев'ятнадцять гривень. Симпатичні. Так, це без знижок. І зі знижками ще ось такі ємності шістдесят дев'ять гривень і велика дев'яносто дев'ять. В Sinsay є навіть баночки для <laughs> варення, а в наборі шість штук. Ось такі кришечки в клітинку. До речі, симпатичні баночки. сто дев'ятнадцять гривень за набір. Пластикова ємність для зберігання молока дев'яносто дев'ять гривень. Дуже симпатична, але, напевно, не практична, бо я навіть не уявляю, як можна вимити. Ну і взагалі в пластику молоко не буде довго зберігатися. сорок дев'ять гривень ось такі пляшки. Вони, до речі, ще й з ручками. І є маленькі, без знижки. сімдесят дев'ять гривень. Кутові органайзери зараз по сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось так вони виглядають для організації спецій. В принципі, можна, я думаю, туди ще щось придумати, поставити. Є ще ось такий варіант кутовий, сто дев'ятнадцять гривень. І є обертовий, хоча ні, напевно, він не обертається, просто круглий, сто тридцять дев'ять гривень. Так, дев'яносто дев'ять гривень. Це сушарка.
Для посуду. Ось так виглядає на ніжках. дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою ось такий органайзер. Він чіпляється на полицю. Ну, ось так. Ось, бачите, на малюнку показано. І є ще навіть гачки. Класна річ і хороша ціна. Є в чорному кольорі і є ще в білому. Така сама вартість по дев'яносто дев'ять гривень. Кутова підставка для зберігання кастрюль сто двадцять дев'ять гривень білого кольору. Друшляки зі знижкою зараз сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такий друшляк сімдесят дев'ять з мискою в комплекті, пластиковий. Ось ці теж зі знижкою. Мисочки з друшляками сімдесят дев'ять, великий і маленький сорок дев'ять. До речі, дуже зручно ягідки мити в маленькому. І ось такий зараз коштує шістдесят дев'ять. Хороші ціни. Так, органайзер пластиковий дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий великий, але плаский. Є прозорий і є білого кольору шістдесят дев'ять гривень. А, до речі, можливо, це таця або органайзер загалом. Коробочка шістдесят дев'ять гривень. Так, таці без знижки. Ось така дошка скляна сто дев'ятнадцять гривень зі знижкою. І ще ось така таця сто п'ятдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. І це дошка для сервірування дев'яносто дев'ять гривень для нарізки. Вона така кам'яна. сорок дев'ять гривень набір сумочок. В наборі чотири сумочки ось таких пластикових. Є ще ось такий набір тридцять дев'ять. Це для зберігання чогось. І є такі силіконові кришки в наборі шість штук. Вони розтягуються шістдесят дев'ять гривень. Ось розміри.
Подивимось, що тут знижки. Прихватки шістдесят дев'ять гривень. Так, це без знижок. Ось такі ємності мірні дев'яносто дев'ять гривень. Щипці сорок дев'ять сірого та зеленого кольорів. Лійка п'ятдесят дев'ять гривень. Заварник для чаю двадцять дев'ять гривень. сімдесят дев'ять гривень силіконові форми. Так, це прихватки в зеленому кольорі. Набір приборів дерев'яних для салату шістдесят дев'ять гривень. І ось така велика лопатка та щипці. Напевно, це для грилю сто шістдесят дев'ять гривень. Бо дуже великого розміру. Ще є ось така форма силіконова сорок дев'ять гривень. Великий друшляк ось такий з дерев'яною ручкою зі знижкою сто тридцять дев'ять гривень. Застібки для пакетів, набір сорок дев'ять гривень. Пакетики з крупами закривати в наборі шість штук. І є ще навіть така ємність, в якій ці застібки зберігаються, і цю ємність можна кудись приклеїти. Кришка для пляшки сімдесят дев'ять гривень. Це теж застібки сорок дев'ять гривень. Так, що тут ще зі знижками? п'ятдесят дев'ять гривень коштує ось такий тримач. Він чіпляється за дверцята. І сюди можна повісити або рушничок, або ще щось. Є в білому кольорі, в чорному. Серветниця ось така в чорному кольорі з деревом сімдесят дев'ять гривень. Так, ой, дивіться, які класні органайзери. В білому кольорі є і в чорному. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Дуже класна ціна для організації в кухні або у ванній кімнаті. Сюди можна поставити доглядову косметику, або можна поставити спеції в кухню, чи якийсь декор. Клас. Мені прям дуже подобається.
І прям дуже хороша ціна, як для такої річі. Так, це ось такий силіконовий тримач на пляшку. Напевно, сюди якісь смаколики потім кладуться. шістдесят дев'ять гривень коштує він. Є в зеленому та в молочному кольорі. Це для випічки форма у вигляді квіточки шістдесят дев'ять гривень. Так, форма для льоду сорок дев'ять гривень, сімдесят дев'ять без знижки. І формочки для морозива сто дев'ятнадцять гривень, і є ще палички, теж без знижок поки що. Ось така форма силіконова для кексів у вигляді машинок. тридцять дев'ять гривень всього-навсього. І ще є для кексів ось така класична форма. Ось так будуть виглядати кекси. І ціна така сама, тридцять дев'ять гривень. І є ще просто круглої форми за п'ятдесят дев'ять. Так, і ось для чашки, бачите, теж силіконові такі формочки сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий органайзер дерев'яний для ванної кімнати. Він квадратної форми з ручкою. Зараз його ціна сто двадцять дев'ять гривень. В принципі, можна його використовувати і в кухні. Дуже хороша ціна. Ну що ж, на цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюся, що знайшли для себе щось корисне. Звісно, що це не весь асортимент зі знижками. Наступного разу познімаю щось інше. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Також підписуйтесь на канал. Всім вам дякую за перегляд. До нових зустрічей і бажаю вам гарного настрою та вдалих покупок.